Всім привіт! Бачите, кава виросла. Це була шістдесят дев'ять, це була це сімдесят дев'ять. Тепер в одну ціну стало. Але все одно дешевше, людей повно все скупляють. Мені дуже подобається цикорій, оцей по сорок п'ять гривень, я стала його пити. М'яса немає. М'ясо по сто п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто, почти по сто п'ятдесят шість, але немає. Тунець по п'ятдесят п'ять тридцять. Пасочки, звісно, такі ціни є. І ось такі сто тридцять чотири красиві, красиві є. По сто тридцять чотири гривня. З розочкою. Ще красота така що. сто тридцять чотири, це ж дешево.
Паски є ще над хлібом.
Я знаю, боже, такий вибор вообще гарний, капець. І недорого.
Там на стенді, бачили?
Ні, я не бачила. Нічого собі. Продавці, звісно, супер. Ой, а тут ото які є. По п'ятдесят вісім гривень. Покажіть.
Є ще ось тут.
Боже, який вибор пасок.
А ви вже вибирайте. Кракени ось є такі апельсинові.
Ох, які пасочки. Молодці. Всегда у вас такий вибор хороший. Дякуємо вам. п'ятдесят два гривня теж. Це вообще. Об'їздили шість магазинів, може й більше. Знайшла тільки по двісті шістдесят дев'ять гривень балика. Порозбирали везде м'ясо, стегно порозбирали, все порозбирали. Я в шоці. Треба поїхати курку взяти. А там, не знаю, прийдеться десь вже й дороге брати те м'ясо. Боже, ціна виросла страшенно. Просто страшенно виросла ціна. Це жах. Що це воно таке робиться? Щось робиться непонятно що. Вже скоро буде тисячу гривень кіло м'яса. Будемо дивитися тільки на картинки. Людей стільки, це ж сьогодні тільки середа. Людей просто, людей валом ходять, купляють, скупляються. Зараз ще заїду в один, подивлюсь, що там є, магазинчик. Боже, як гарно. Тут і мене прив'єз на поле. М-м-м, красота. Дівчатка, хочу спекти коржики на соді. Люди паску печуть, але паску для мене це ще рано, я не знаю, де і що я буду. Тому хочу спекти. Тут у мене ще трошки муки є.
Дощ є. Я купляла муку. Боже, стільки пасок всяких, це капець. Просто валом. Просто багато пасок. Такий вибор, аби гроші. Але ціни попіднімали, нехай вони самі все їдять. Як ти й казав, дивися, пойду я включу духовку, візьму миску, да буду <clears throat> зараз замішувати. Возьму полпачки маргарину. Порежу на кусочки, щоб быстрее розстав. І в микроволновку. Так. Кефір. Пакетик. Чайна ложка соди. Розмішую. Так. Щепотку солі, цукру, ложок чотири, ванилин. М-м, ванилин аромат. Хватит, я думаю. Розмішую. Добавляю два яйца. Тоже розмішую. И добавляю маргарин. Розмішую. Добавляю муку.
Беру нову пачку. Просіваю ще трошки, розмішую і додаю олійку. Раз, два, три. Три ложки. Колись у, у дитинстві мама на смальцю три яйця розб'є, да смалець, а то майонез. І такі коржі, що в пече доладні. Аж аж аж. Зараз всякі видумки. Да? Вже скоро буде не до видумок. Буду вимішувати тесто. Мне нравится ось такий пергамент. Його тут. Раз. І готово. Зараз візьму дечко. І якраз тютелька в тютельку на це деко. Оцей листочок якраз на це деко. Так. Зроби зараз паску, то з'їдять, да з'їдять. Ще вспіємо зробити, аби Бог дав життя, то буде паска. І здоров'я, і мир. Так, беру качалку і розкачую. Опа.
Не буду робити їх тонкі такі, щоб... Ігор, синок, не стукай так дверима. Бо ти як стукнеш, то мені здається, що і панурки одріваються. Так, розкачала. Я беру цукор і посипаю. Багато, щоб солодкі були. О. Тепер беру стакана. Стакана, звісно, трошки в муку. Зараз візьму муку. О, друге діло. Муку собі і все. Будуть печенюшки у нас. Буде собі бистро. І буде вкусно. Все, вот такі прості коржики. Ставлю в духовку. Коржики готові є. Зараз я їх на мисочку поскладаю. Ах, які вони м'ягусінькі, якби ви знали. Ай-яй-яй. Які гарні. Дуже гарячі, я таку ж вимала. Бачите? М. М. Оце я розумію.
М-м. М. Які добрі. Часу зайняло дуже трошки. Ось така місяра коржиків. М. Смакота буде, так що скоренько біжить і готуйте. Дуже просто і вкусно.